Шановні члени єпископських конференцій Чехії та Словаччини, наступники Христових апостолів. Пардон, вибачаюся, бо ви самі публічно показуєте, що не є христовими апостолами, так як ним вже не був Юда, коли зрадив Христа. Ви, на відміну від єпископів Польщі, Угорщини, України та Білорусі, а також усіх єпископів Африки, повстали проти Христа. Ви публічно прийняли антихристове, псевдоєвангеліє, Фідучії супліканс. Цим пропагуєте до неба волаючий гріх Содомії, а також благословляєте Його. В духовній єдності з Берголіанською сектою. Ви обманюєте людей, щоб не каялися. Ви навпаки були зобов'язані сказати їм правду, правду і закликати їх до покаяння. Заради спасіння їхніх душ, тоді багато з них були б звільнені від рабської залежності та темного підґрунтя, пов'язаного з цим тяжким гріхом нечистоти. Адже ви знаєте, що Ісус визволяв людей, зв'язаних демонами. Освобозував. Але ви робите навпаки, ви місії. Проводити місію для цих негативних духовних істот. Чинем, його Своїм актом публічного схвалення Фідучія супліканс. Ви відмаскували релігійні жорна під назви. Під назвою ЧЕК і К Ви самі дозволили себе ними розмолоти, а тепер перемелюєте ще й католиків Чехії та Словачини. Своїм відступницьким жестом публічного прийняття содомського антиєвангелія, фідучі супліканс. Ви заперечили гріх як такий, цим заперечили весь декалог. Та Христові заповіді. Але заперечуючи гріх і приймаючи содомські антиєвангелії. Але ви також скасовуєте символ віри. Його його суть віра в Ісуса як Спасителя, який своєю смертю заплатив за наші гріхи. Заперечуючи гріх, ви також заперечуєте нашого Господа і Спасителя. З цього моменту у ваших устах згадка про Ісуса є лише релігійною фразою. сте Ви стали релігійними шахраями. Говорите про Бога, але повстали проти Нього. Мловіте о Христу, говорите про Христа, але не берете важне. але вже не приймаєте Його серйозно як Спасителя під наших гріхів. Бо вже благословляєте гріх. Mluvíte o Duchu Svatém, hovoríte pro Svatého Ducha a ve skutečnosti sloužíte a naspravně služí Duchu Antichista. Anti. Ví jste se Pána našeho, Ježíše Christa. Ви публічно зреклися нашого Господа Ісуса Христа? Однак відмовляєтеся признати цю правду, і тим самим відкидаєте Спасительне покаяння. Ви стягнули прокляття не тільки на себе, але й на чеських і словацьких католиків. З так званого послуху недійсному папі. Ви пропагували експериментальну мрнк вакцинацію. Не кажучи вже про ваше безумство з вакцинацією. Під час візиту псевдопапи. Це була вакцинальна трагікомедія, яку ви демонстрували в Братиславі, Кошицях, Пряшеві та інших містах. Донині ніхто з вас публічно не каявся за це. Та не вибачився перед обманеними і постраждалими людьми. багато з них через вашу провину вже є на цвинтарі. Ви показали, що є недуховними провідниками. А звідниками. вам Хай докором сумління для вас стане відважний чеський активіст, він здатний сказати слово правди. Яке католик з ваших уст не дочекається. I would like to think that our current society is a madhouse where the lunatics have temporarily taken over the institution and turned normal people into patients. But it's worse. And then I would like to say uh, today remind us uh, two stories what we were facing. So you all still remember the story of the bat who was meeting the snake in Wuhan, China. Yeah? And uh, after that, uh, they were scaring the society, they were banning the antivirals, silencing all professional opposition, they came with so called vaccines. The results of the clinical trials were not presented to the public. In fact, they were not even done properly. The commercial contracts were not made public. The risks of vaccination have not been presented. Anyone who wanted to discuss vaccines was immediately labeled as a charlatan, uh, anti-vaxxer or misinformer, including the inventor of the mRNA technology, Dr. Malone. Public discussion of such a serious issue as the application of an experimental substance containing genetic material to whole of humanity was totally suppressed. And meanwhile, here in European Parliament behind the closed doors the officers of European Union made deals billion dollar deals from public budgets and in member countries because of uh, because of the state of emergency which was called during the pandemic they covered everything without tenders and we still in Czech Republic in this year we are still getting rid of unnecessary vaccines for almost 40 millions euros per month. Vy, Не здатні нікого закликати Біз до покаяння. Вага. Чому? самі, бо самі, як диявол Христа, уникаєте правди правді, і покаяння. Внур ті то дні. Цими днями в Норвегії різні християнські групи видали декларацію на захист Божих заповідей. які стосуються Моральних норм. Особливо чітко вони виступили проти гендерної ідеології, а тим самим і проти фідучія супліканс, але ви, схвалюючи фідучія супліканс, руйнуєте ці моральні норми. Та стаєте на бік на диявола, то Та бунту проти Бога. Проти Бога. Шановні, Шановні члени, чаєка і КЕС. Я справді вже не маю відваги називати вас, називат апостолами, вас апостолами Христовими. Не хочу тут вирішувати питання про те, чи ви в цьому стані правосильно уділяєте таїн. У всякому разі, ваші таїнства є сумнівні. Дубіум. Тому зупиніться і вже не озирайтеся один на одного ті монстра. Чи на рішення монстра під назвою КЕС І ЧЕК. Кожен індивідуально та відповідально виступить перед Богом. Відступите, а од'яте і відрічіться відучіє супліканс. Покайтеся. навіть ціною того жива. Що недійсний папа виключить вас із своєї антицеркви. смерті. У годину смерті. буде з цього вам буде тільки честь, на чи знайдеться хоч один із вас, хто виступить проти Молоха, якому приносять у жертву безсмертні душі? Хай Бог на за заступництво Матері Божої змилується над стражденним чеським і словацьким народом.